Усім привіт! Сьогодні чергова п'ятниця. Будемо для вас знімати ціни на автомобілі. Покажемо, які ціни, які пробіги, які роки випуску. Е, Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. В кожному оголошенні до е, продажу автомобілю є телефон. Телефонуйте до продавця, домовляйтесь про зустріч. Якщо бачили відео на каналі в Ютубі і хочете зустрітись, оглянути автомобіль. Всім приємного перегляду. Продається Нісанчик Кашкай. Ось такий автомобіль. У нас тринадцятого року випуску, сто дев'яносто чотири рідний пробіг, тринадцять двісті п'ятдесят, камера, навігація. Ось такий Кашкай продається. Renault Grand Scenic в білому кольорі, на легкосплавних дисках, передні протитуманки. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, одинадцять чотириста п'ятдесят. Так. Volkswagen Passat бі сім. Чорний колір, легкосплавні диски, парктроніки, протитумани. чотирнадцятий рік, два і нуль, двісті вісімдесят шість пробігу, дванадцять шістсот на автоматі. Кого цікавить Passatик, телефонуйте. Так, Renault Kangoo, довша база. Дивимося. п'ятнадцятий рік, один і п'ять, п'ятдесят три тисячі пробігу, одинадцять тисяч, є телефончик. Дуже малий пробіг в цьому Kangoo, п'ятнадцятий рік. Провіряйте на Renault сервісі, чи не скручений пробіг. Volkswagen Sharan. Шостий рік, сім вісімсот, двісті сорок пробігу. Мерседес.
Мерседес у нас Б-клас. одинадцятий рік, завод десятого, один і п'ять бензин. Так, електрика, комп'ютер, круїз, контроль, підігрів сидінь, парктроніки, мультикермо, датчик світла дощу, пробіг сто вісімдесят дві тисячі, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, свіжопригнаний з Швейцарії. Так, автомат, коробка. Телефончики є, телефонуйте, кого цікавить Мерседес. Так, ціна цього Мерседеса сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Так, тут автомобілі вже продалися. Такий, така Kia, чи такий Kia продається. Так, Kia у нас Sportage чотири на чотири на автоматі, одинадцятий рік, п'ятнадцять сто, двісті тисяч пробігу, дизель два і нуль. п'ятнадцять сто Kia Sportage. Так, Superb. Шкода Superb. тринадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід автомат, тринадцять двісті. І переднє скло затемнене, я так дивлюсь, бо трошки темніший колір. Шкода Superb. Opel Zafira. Opel Zafira. Десятий рік, один і шість бензин, сто одинадцять тисяч, шість тисяч шістсот. Opel Zafira. Гольф сім. тринадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять двісті. Такий сьомий гольф на легкосплавних дисках. Так, Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто шість пробігу, дванадцять дев'ятсот. Автомат, максимально вся в рідній фарбі. Так.
Renault Scenic. сімнадцятий рік, п'ятнадцять триста, сто шістдесят п'ять пробігу. Так, наступний автомобіль Kia. Kia Sorento. чотирнадцятий рік, дизель два і два, пробіг сто вісімнадцять, двадцять п'ятсот. Kia Sorento. Телефончики є. Телефонуйте до продавця. Kia Sorento. Hyundaiчик ай ікс тридцять п'ять. Так, чотирнадцятий рік, два і нуль. сто дев'ятнадцять проїхав, дев'ятнадцять. Так, отакий Hyundaiчик. Так. Далі у нас пижик. Peugeot. сто сімдесят три пробігу, сім місць, панорама, чотирнадцятий рік, одинадцять триста. Так, контактів немає. Йдемо далі. Hyundai. Так, такий Hyundaiчик. Що ми бачимо? Це у нас восьмий рік. один і шість. Бензин, автомат, двісті тисяч пробігу, сім дев'ятсот. Далі Renault Megane, другий, третій, третій. Третій Меган. Третій Меганчик. Десятий рік. Механіка один і шість, сто двадцять тисяч пробігу, шість шістсот. шість шістсот.
Так, ще один меганчик. Це вже в кузові хетчбек. Білий колір, кузов рестайл. чотирнадцятий рік. вісім тисяч п'ятсот коштує, один і п'ять дизель. Свіжопригнана, стан ідеал. Пробіг двісті п'ять тисяч. Так, Passat. B сім, B вісім Passat. B вісім Passat. дев'ятнадцятий рік, двадцять три коштує. два і нуль дизель, двісті дев'ять оригінал. Пробіг, телефончик є, телефонуйте. Кого цікавить цей Volkswagen Passat. Так, отакий Nissan продається. Зараз подивлюсь, що це за модель. Такий Nissanчик. А, електроавтомобіль. Так, батарея сорок кіловат. Запас ходу триста кілометрів, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, дванадцять вісімсот п'ятдесят. Nissan Leaf. Ось такий Leaf новий. Octavia А сім. Octavia А сім. двадцятий рік, два і нуль дизель, в ідеальному стані, двісті дванадцять пробігу, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят. Запишіть телефончик, телефонуйте до продавця. Так що, друзі, будемо завершувати зйомочку. Всім дякую, хто подивився відео до кінця. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Така Honda продається. C R V, тринадцятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот, дизель два і два, сто шістнадцять пробігу, повний привід. Ось. Отож, всім дякую, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, вподобайки ставте. До нових зустрічей на каналі.